Рада вас бачити у моєму новому відео на моєму каналі. Це відео буде більш новорічним. Ми з вами подивимося новорічні зимові прикраси, посуд, подарунки, що можна подарувати, що можна собі купити, знайомим, рідним, друзям. А також приготуємо з вами новорічний салат. Ні, це не олів'є, але також він традиційно, майже традиційно кожній родині готується на новорічний стіл. Та я вам покажу, як його можна приготувати та подати у незвичній формі. Такий гарний шар. Можна використовувати як іграшку або як прикрасу. Перевертається як такий сніжок. Гарний. Дуже багато всього гарного, очі розбігаються. Подобається такий гарний світильник. Можна в дитячу або біля дитячого ліжечка. Такий зайчик. Дуже такі вони гарні та приємний матеріал, такий м'якенький. Можна придбати на подаруночок під ялинку. Або просто додому. І такі прикольні часики. Годинник такий прикольний. Мені здається, що дитині буде добре навчатися розбиратися по годиннику і цікаво. Різноманітні ельфи, гноми, Санта-Клауси, різдвяні ялинкові прикраси, пошта новорічна, затишні будинки. Все для новорічного настрою. Але у нас за вікном плюс 16 та плюс 17 градусів. Нагадую те, що будуть новорічні свята, лише прикраси у магазинах, на вітринних лавках, а також як прикрашають будинки, кафе.
та інші заклади. А також місто. Місто дуже гарно прикрашають новорічними вогниками та різними ілюмінаціями. Гарні такі санти, вони різні, з різним смаком. І їх ціна, я не пам'ятаю, на відео не видно, ну, близько чи 1500 гривень, чи 5 чи 6. Велика різниця, я розумію, але я не пам'ятаю, скільки вони коштують. І гарні новорічні шарики. Дуже багато гарних. Очі розбігаються. Я б купила все, але ні. Східна астрологія визначає майбутній рік як час під заступництвом дракона, причому дерев'яного. Важливо обов'язково запам'ятати, чи рік 2024, тому що саме дракон дуже шановний в Китаї. Ця тварина стала символом імператорської влади. На Сході вважають, що рік дракона буде одним з найбільш благополучних, тому що покровитель поєднує в собі дух землі і неба, славиться як врівноважена, спокійна, але в той же час цілеспрямована і харизматична істота. Календар, який використовується на Сході, відрізняється від багатьох інших. Так, дракон візьме кермо влади 10 лютого 2024 року і віддасть їх тільки 28 січня 2025 року. Який же символ буде в 2024 році найголовнішим, так це дерево, тому що саме такий стихії належить дракон майбутнього циклу. Як і одноіменна рослина, міфічна істота наділена важливими якостями – стійкістю, врівноваженістю, терпінням і мудрістю. У новому році буде важливо рости духовно, переглядати свої пріоритети, Відмовлятися від прив'язки до матеріального, змінювати спосіб життя, не боятися змін. Китайська астрологія каже, що дракон буде допомагати впевненим і цілеспрямованим людям, які щиро хочуть стати краще. Однак не всі події виявляються зі знаком плюс. Заради духовного зростання доведеться пройти крізь труднощі, але вони тільки загартують характер. Варто пам'ятати, що дракон досить небезпечна істота, яку легко розлютити, але якщо ставитися до неї з повагою, то він допоможе подолати будь-які перешкоди і вийти з будь-яких ситуацій цілими і неушкодженими. Будинок повинен бути прикрашений блискучими гірляндами і дощиками. В якості частування потрібно приготувати щонебудь вишукане, а наряд вибрати максимально яскравий і привабливий. Кричущі брошки, браслети, намиста, плаття з паєтками або стразами – це ідеальний варіант. Дракон має слабкість до блискучих речей, тому тим самим поважить символ року таким вбранням. Він буде особливо прихильний. Кольори, які найкраще підійдуть до святкування Нового року, це зелений, золотий, сріблястий, червоний, білий. Якщо з якихось причин вам не пасує така палітра, можна вибрати одяг коричневого, фіолетового та бордових кольорів. І додайте до свого образу багато яскравої фурнітури, як я це і казала. Окрім тих кольорів, які можна використовувати для створення свого новорічного образу, є ті, які не можна вибрати для святкування Нового року. Згідно з повір'ям, якщо не вшанувати господаря прийдешнього року відповідними кольорами, то дракон як покровитель не допомагатиме наступного року. Заборонені кольори, в яких не варто зустрічати Новий рік, це темного шоколаду, темно-жовтий, чорний, синій. Покровителеві 2024 року навряд чи пасуватимуть такі кольори, бо вони символізують спокій і буденність, що не співпадає з темпераментом і з драконом. Символ року, навпаки, підтримує активних і харизматичних людей, які не бояться стати центром уваги. А якщо вибрати наряд якогось з кольорів, що не пасують образу покровителя, на удачу можна не чекати. Дівчата, я розумію, що все це астрологічні поради, як то кажуть, в чому хочете, в тому зустрічаєте.
Гарні новорічні такі панчохи, веселі, кумедні, підійдуть близьким та рідним. Такі новорічні наліпки, янголятки, дуже гарні. Великий вибір, це дуже подобається, що можна обирати комусь подарунки. А також мені подобаються такі сумочки, вони зроблені у вигляді ялинок із фетру. І це можна зробити самостійно, вдома, з дитиною. Я думаю, це буде дуже цікаво. Поділіться, хто вже прикрасив свій будинок, хто коли буде ставити ялинку. В дитинстві завжди, коли були новорічні свята, хотілося вірити у дива, у сказки. І щоб так відбувалося у кожного з вас, щоб ви не переставали в це вірити. Також у цьому магазині є дитячі іграшки. Також це можна взяти до уваги та придбати дитині під ялиночку. Та й дорослим можна придбати настільні ігри. Цікаво бути компанією, грати та проводити час. Різноманітні ідеї.
Ці подушки — це взагалі дуже прикольно, на них можна сидіти, лежати, брати з собою до автобусів, автомобілів. Ці подушки також є універсальні, і можна, якщо багато часу проводиш за комп'ютером чи у сидячому стилі, підкладаєш під шию, і так шия відпочиває, та спина також. Дуже також є прикольним подарунком, візьміть собі до уваги. Я закохалася в ці гарні аксесуарчики святкові. Так гарно. Статуетки, вони не тільки новорічні, мені здається, їх можна ставити до кімнати, і це буде дуже гарно на протязі всього року. Є ще режим включити і насолоджуватися гарним. Дівчата, готую салат, хто здогадався, це буде крабовий салат. Необхідно це крабові палички, в мене і крабові палички, а також крабове м'ясо. Це яйця, огірки, майонез чи соус, чи сметану, що полюбляєте, а також це кукурудза. Дехто використовує рис, я не використовую рис. Дехто використовує, знає, там картоплю, я картоплю також не використовую. Нарізаємо крабові палички, нарізаємо всі інгредієнти, перемішуємо, і я вам покажу, як можна подати цей салат у незвичній формі. Це може нагадувати новорічний вінок. Дивіться, зараз все я вам покажу. А зараз я хочу ще поговорити про новорічний стіл. Що ж подавати? Зелений дерев'яний дракон, під символом якого пройде прийдешній рік, дуже особливий. Це єдина міфічна істота з усіх 12 тварин китайського гороскопу і одна з найбільш шановних. На сході дракон асоціюється з аристократією і вважаються покровителем імператорів. І ще в нього складний і владний характер, тому зі змієм краще не вступати в жодні дебати щодо новорічного меню, а просто приготувати те, що він найбільш любить. Ось що потрібно включити за можливістю у святкове меню. Це риба, морепродукти, улюблені ласощі вогнедишного змія, червоне м'ясо, Свинина, яловичина, птиця, індичка, качка, гусак, страви з додаванням гострих спецій, наприклад, чеснику, гострого червоного перцю, імбиру, а також гвоздика і анісу, страви з рису. До цього списку можна додати твердий сир, свіжу зелень. Доречним будуть і незвичайні страви на Новий рік, наприклад, цікаві салати. Новорічні салати у вигляді дракону однозначно підійдуть і підлестить марнославному господареві року. Крім цього, на столі обов'язково мають бути свіжі фрукти, особливо апельсини, вони уособлюють достаток і мандарини. Чого ж не повинно бути на новорічному столі? Це, по-перше, на святковому столі у рік дракона не варто подавати страву із зайця або кролика. Це може образити міфічного покровителя року, адже за однією з легенд дракон врятував цю тварину від біди. Відвертає ніс вогнедишний і від курки. Для нього це занадто проста їжа, а також від напівфабрикатів і консервів. Дракон віддає перевагу натуральній їжі. Головне правило новорічного столу, оскільки дракон у культурі Сходу традиційно асоціюється із щедрістю, то потрібно постаратися зробити так, щоб і стіл теж був якомога багатшим і красивішим. Використовуйте і сервування свічки, а також зелений колір і червоний золотом, символ року оцінить все це.
Повертаюсь до салата, додаю соус, все ретельно перемішую до однорідної консистенції, додаю за смаком сіль, перець, все перемішую, перемішую та буду брати тарілку, куди буду викладати саме салат. Я вам хочу порекомендувати, щоб ви не брали таку тарілку, як я взяла. Я рекомендую взяти чи велику чашку з ручкою, чи якусь тарілочку, щоб в неї була ручка і ви легко змогли потім її убрати з цієї тарілки посуду для подачі салату. Взагалі необхідні такі мати кільця, металеві вони є або пластмасові для подачі страв. Ось, якщо б воно в мене було, то взагалі просто і гарно я б все дістала і все було б рівненьке-прирівненьке. Але якщо у вас такого немає, ви робите як я, то просто все це утрамбовуйте якомога щільніше ложкою, а потім треба чимось гостреньким піддіти, як я. Я у даному разі це зробила ножем. Дістаю тарілочку, я зверху ще натерла білок. Це в мене був такий пробний варіант, але якщо буду подавати до столу, то ось, якщо можна побачити, там соус почав трішечки так, його було видно. Наступного разу я просто буду робити по-іншому, а ви вже будете знати і мати це на увазі. Починала відео з гарних новорічних прикрас і закінчую відео таким самим. Дякую вам, що ви були зі мною. Бажаю кожному теплих новорічних свят та гарного настрою.